Я все ще їду до того місця розгрузки. Жалію, що я швидше не включив камери. Ось, я з'їхав такий поворот з серпантинами, де був знак, що їхати лише з ланцюгами.
16 kilometrów. 20 minut do celu.
Ну і, звичайно, машинам не більше 3,5 тонн. Чому я жалію, що я не включив? Я думав, якщо буде щось цікавіше, я обов'язково включу. Штука в тому, що тільки що мені перебігали дорогу десь 6 козуль, таких гарних, прекрасних, але поки я включив камеру, вони побігли.
Za 200 metrów zakręt w lewo.
Одна втікла назад, бо не встигла переді мною перебігти, а три поскакали далі. Таких більших і пару там щось дві, здається, маленьких були.
Za 50 metrów zakręt w lewo.
Обана. Ну я то об'їду? Ага, я влево. Значить, об'їду. Надіюся, що я там проїду. Обана. Тут вже показує рух заборонено.
2 kilometry 500 metrów prosto.
Оце прикольно. Оце, блін, та навігація веде. Це просто абзац. Це просто капець. Я би, в принципі, думаю, що я би, може, і проїхав, у мене є ланцюги, але... Ладно, не буду ризикувати, знак стоїть. І вертаюся. Температура росте вже, вон 8 градусів тепла. Все розтоплюється. Так.
2 kilometry 500 metrów prosto.
Я зараз буду, напевно, їхати через село, у мене тут небагато варіантів. Я не розумію, якого хера воно може показувати мені отут, що тут, блядь, іде траса, розумієте, навігатор. Це просто жопа. Ну як тут, блядь, показувати трасу, якщо там взагалі, блядь, знак стоїть, сюди їхати нахрен не можна. Ну що то за якийсь піздець з тими навігаторами? То повніший.
23 kilometry. 39 minut do celu.
Ну а сюди що, мені не можна заїхати, чи що? Добре, як ти мене тепер ведеш, покажи мені.
Єбана ти шмата, ну то не можна було зразу так показати. Йоп твою мать. Піздець якийсь тим навігатором, я вам говорю. Тут, то, блядь, в голові не вкладається. Вона, сука, веде мене, блядь, через ліс. А тепер, коли я розвернувся, вона показує, що, оказується, є нормальна дорога на 3 кілометри довше.
Do celu.
То якийсь, блядь, ну повний, блядь, піздець. Ну то словами то не об'ясниш. Потім шеф питається, чим хуйовий навігатор. Та він не хуйовий, він, блядь, піздець який кончений. Карти, блядь, ліцензійні. Та нахуй їх разом з тими картами, блядь, спалити підарів.
Za 200 metrów w prawo.
Їздити тут, звичайно, треба обережно, бо козулі скачуть. Я бачу, як чувакові взагалі на капот вискочила. І нічого ти не зробиш.
Za 50 metrów w prawo.
Обана, ще одна прикольна якась дорожка. Тільки я не поняв, яким макаром. Ага, нормально. Сюди. Та є в мене ланци, блядь, давай тільки без знаків. Може би і там би проїхав, але, блін, не хотів ризикувати. Ланцюги я маю, але знак стоїть, блін, потім хер комусь щось поясниш. Якого ти хера туди поїхав, почнемо з того, що там стоїть знак. Ось. Дорога, звісно, супер. Шаг вліво, шаг вправо. Обрив. Ну, але що зробиш? Другої нема. Мушу їхати так. Ну, тут теж в даній ситуації плюс цих фур. Їх не цікавлять ці безплатні дорожки. Вони їздять платними і все, і не мають в сраці. Вони їздять автострадами. А навіть якщо і безплатними, в них введено, що в них грузова машина, мені треба ввести, бо інакшого варіанту я не бачу. Інакшого варіанту я наразі не бачу. Я шефові так і скажу, що я буду вводити.
40 metrów w lewo.
Ну то нема ради з тим просто інакшої.
Запитав себе людей, чи я там можу проїхати. Ну а що толку їх питатися, як вони, блядь, 100% недоразвиті придурки, які знають тільки французьку мову. Ну що, про що їх питати? По них навіть видно, що вони дивляться на мою машину і в шоці, як я сюди заїхав. То і так понятно, що питати їх нема про що. Все рівно, як би то не було, якось і кудись я та й вийду звідси, ну інакше в мене просто варіантів немає. Трудно, але що зробимо?
Za 200 metrów lekko w prawo, potem zakręt w prawo. Za 40 metrów lekko w prawo, potem zakręt w prawo. Zakręt w prawo.
Фух. Хоча теж, з другої сторони, Франції, що я включу грузовичка, мене зараз почне вести по платних, а не по безплатних. А по платних хто буде за них платити? Шеф не буде. Ну я тим більше, мені то взагалі далеко і глибоко їхні платні і неплатні. Ось. Тому наразі приходиться їхати так, як є.
Za 200 metrów zakręt w lewo.
З однієї сторони, воно навіть дає свою ізюминку, якось цікавіше, то цілий час, як фури, траса-траса, ніхрена і не бачив, і нема що зняти, і нема що, ну як, нічого не бачив, їздив хер знає де, весь світ об'їздив, а ніхера не бачив.
Za 50 metrów zakręt w lewo.
То в мене такий колега поляк, я теж каже, всюди був, ніхрена не бачив. В бар зайшли, каже, і на тому все скінчила наша подорож.
От.
Za 150 metrów w prawo. Za 40 metrów w prawo. 3 kilometry prosto.
Добре. Побачимо, як там далі.